У жовтні в Горішніх Плавнях відбувся всеукраїнський фестиваль інтелекту та високих технологій «Феррекспо Robot Fest 2016». Для участі у ньому 70 обдарованих дітей з'їхалися з Києва, Харкова, Дніпра, Вінниці, Тернополя, Добровеличківки, Кременчука. Активну участь у фестивальних змаганнях взяли і юні любителі роботів міста Горішні Плавні. Фестиваль пройшов уже вдруге і, за словами міського голови Дмитра Бикова, з цього року став традиційним. Свято робототехніки пройшло під девізом «Ми конструюємо майбутнє». Учасники спробували свої сили в чотирьох категоріях: сумо автономні роботи, сумо керовані роботи, слалом і робофутбол. Змагання керованих та автономних роботів сумо пройшло в два етапи. Останні обирають тактику бою самостійно, саме вони і боролися за перше місце. Всеукраїнський фестиваль «Феррекспо Robot Fest 2016» стартував 6 жовтня на Театральній площі біля міського палацу культури і творчості. Відкритий захід мали за честь міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков, помічник народного депутата України Костянтина Жеваго Руслан Клименко, директор товариства «Пролего» Оксана Стоєцька та ректор Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського Віталій Зелюк. Для присутніх на відкритті фестивалю робототехніки виступили творчі колективи Палацу культури і творчості. У зоні селфі з роботом усі бажаючі мали можливість сфотографуватися з найбільшим роботом. На театральній площі також було організовано виставку «Просто неба». Там талановиті діти демонстрували гостям фестивалю моделі роботів, створені з конструктора «Лего». Приз від народного депутата України Костянтина Жеваго, набір робототехніки Mindstorms EV3 Home отримав Петроченков Ростислав, місто Горішні Плавні, в номінації за оригінальне конструкторське рішення. Володарем спеціального приза міського голови Дмитра Бикова комплекс робототехніки Mindstorms EV3 Education і ресурсний набір до нього в номінації «Плануємо майбутнє разом» стала команда Prime Robotics, місто Горішні Плавні. Другий день свята пройшов у загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 1. Там для гостей міста провели майстер-класи з конструювання роботів. Для подальшого впровадження інноваційних технологій у навчання дітей міський голова вручив директору школи Наталії Тягай сучасний 3D-принтер. Завершився фестиваль «Феррекспо Robot Fest 2016» екскурсією на Єристівський ГЗК, яку організатори влаштували для всіх бажаючих.